Для нашого експерименту нам знадобиться 5 зразків води, 60 стаканчиків, 60 цибулин і зубочистки. Робимо отвори для зубочисток з обох сторін. Очищену цибулю занурюємо у воду на 15 хвилин. Закріплюємо цибулю в стаканчиках за допомогою зубочисток. Заливаємо 12 стаканчиків криничною водою. 12 екземплярів заливаємо артезіанською водою. Після зміни води шукаємо цибулини з найменш розвиненими коренями.
Через добу ми знову змінюємо стару воду на свіжу.
Через 3 доби після початку експерименту вимірюємо довжину пучків кореня цибулі.
У досліджуваних експериментах корені найкраще розвинулися у стічній, криничній та дощовій воді.